Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, у нас сніжок, такий вітер холодний. Несу лушпаючки кроличкам. Я даю, коти мої. О. <laughs> Подивіться, скільки мене котиків. Жулік не виходить. Що, їсти хочете? Зараз дам, минутку. Зараз дам кроличкам лушпаючок. Мої кролятка. Здрасте, хлопці. Держіте. Оп. Зараз я даю лушпайки, де багато. Ми поїли сіно. Держіте. О, зараз поки я, <clears throat> то вони вомнуть. Це клієнти. Подивіться, невеликий мороз, а ставочок замерз. О, геть замерз ставочок. Річка ні, бо вона тече, а тут стояча водичка, замерзло. Отак. Все замерзло. Тут у нас в лісі небагато снігу. Така в нас красота. Гусочкам дала тут їсти на вулиці. Воду виливаю, бо замерзає. О, тут дала курам. Курам поставила вже всередині. Отут. В серединці поставила, бачите, мене видно, зараз я покажу. О, курочкам поставила всередині їсти. Хай сидять. Холодно, хто хоче, той вийде, хто хоче, ні. Водичку тут теплу поставила, відеречку. Отак буде мене тепер вже, бо холодно, хай сидять. А ці клієнти ходять. Ну, вони ходять і на вулицю. Ось такі в мене. Так, красун. Кроликам дала всім. Трошки попересаджувала. О, бачите, як п'є малиш воду, тепленької водички всім поналивала, да? Водички схотіла, дівочка, то дівочка в мене маленька.
От як п'ють воду. П'є водичку. Бородка замерзне. Кудлата. Отака красуня. Ось така красунечка в мене. От як воду п'ють, я поналивала тепленької водички, поналивала їм всім. Всім поналивала, всім дала. О, вже з'їдають. Я їм побагато не даю, потрохи, щоб вони поз'їдають, щоб не замерзало. І сіна якогось такого дала, чи то солома, чи що. Щось понапаковувала вчора. Бачу, вони його й не хочуть їсти. Ну, переберуть. Щось переберуть, щось утопчуть, буде тепліше під жопи. Да? А гети клієнти за мною ходять. Отакі в мене ці малиші. Бачите, я вчора гетим понапаковувала. Тут з'їли. Да, дівки? Пампухи. О. Їж, що не їси? О, на, перебирай. Тут чорнушечки. Підсунув сюди те. Перебирай. О, таке. Якась солома. Ну, хай щось переберуть, щось останеться. Так, жулік знайшов пляшечку, да, красун? Ось так. Цяцьку знайшов собі. Отакі мене погодували. Отака в мене робота. Сніжку навалило. Пообрізала свої цвіти ще раніше трошки, бачите, деякі позакривала. Позакривала, щоб таку вже не закривала отак. Вітер поздував. Отакі в мене ці. Зараз одорву. Вже поперецвітали, я їх отак одриваю і так, бачите, о, накриваю, щоб отак, щоб не померзли. Отак. Отако. Понакривала трошки цвіточки свої. Обрізала. І тут, бачите, понакривала. Воно поздувало. Я не знаю, треба буде листям чи чим поздувало. Тут вітер сильний. Отака, такий у нас сніжок. Така, ну так. Ну, бачите, з криші капає, вона плюсова температура. Ну, холодно, вітер такий, що й ну, да, клієнти? Ці за мною бігають. Зараз їсти їм дадуть.
Погодують їх. Ми привикли до тепла. То зараз така погода, то би й холодно для нас. Кури ходять, коти бігають. Отакі вони. О, бачите, курочки скрізь ходять. Та ходить, та ні. Да, жулічок, зараз вийдуть, тебе погодують. Бо тобі треба давати вже врано ввечері їсти, бо кури так з'їдають, а так потрохи. А, бачите. Що таке? Коти. Не любить він цих котів. Його один любимий кіт. От а вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.